Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Сергієм. Сергій, привіт! Як твої справи?
Дякую, справи добре.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Компанія моя називається CGS-team на посаді frontend developer.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT? Чим ти займався?
Працював юристом 6,5 років. Спочатку був помічником адвоката, сам став адвокатом, здав відповідний кваліфікаційний іспит, отримав свідоцтво на право на заняття адвокатською діяльністю. Ще працював на агрофірмі, потім працював в складі невеликої юридичної компанії в Луцьку. Ну, в основному це була претензійно-позовна робота.
Як так трапилось, що з адвокатської діяльності ти вирішив перейти в IT?
Я, працюючи юристом, задумувався ще над тим, чим я міг би, наприклад, там би паралельно займатися, де б я міг би ще себе реалізувати і застосувати свої знання або набути нових знань. У мене друг працював і зараз працює фронтенд-розробником, і ми з ним декілька разів спілкувалися на цю тему. Починав так задумуватися, чи не спробувати себе в новій сфері, чи не спробувати чогось нового. В кінці 2019 року я навіть пройшов курси QA, курси тестувальника. Ці курси тривали приблизно там 5 тижнів. Ну, за 5 тижнів там, відповідно, мало що можна якби було навчитися. І навіть я пішов на одну співбесіду, де шукали QA. Подав резюме, пішов, мені сказали: добре, значить, теорію ви там пройшли, чекайте, значить, нашої відповіді. І якщо все буде нормально, ви нам будете підходити, то ми вам ще і практичне завдання скинемо. Ну і так, значить, те практичне завдання я своє чекав тижнів два, можливо, навіть і три. І саме в цей час, <clears throat> це, як я вже зараз пригадую, був початок лютого 2020 року, мені просто висвітлилась реклама на Фейсбуці. Я пішов на першу, скажімо так, презентаційну зустріч, яку проводив Антон Чорний. Після того мене якби ця тема дуже зацікавила, зі мною зв'язалися менеджери, і я отак от почав, скажімо так, входити, вникати в нову сферу для себе, сферу веб-розробки. Так.
Розкажи, будь ласка, взагалі, що було найскладнішим під час навчання і як воно в тебе проходило?
Складне почалося, коли ми вже, власне, почали вчити мову програмування JavaScript. Тобто HTML, CSS і CSS, цей блок, цей модуль пройшов нормально, а от вже коли почали вчити JavaScript, тоді от, власне, і почали виникати перші якісь проблеми, питання. Тобто вже тоді виникли труднощі. Як справлялися? Це постійна, напевне, не знаю, робота над собою. Тобто, перш за все, у нас були хороші викладачі, які проводили нам всі курси. І, відповідно, були конспекти класні написані. А все, що сам не знав, відповідно, ти йшов спочатку, звертався до Гугла, до якихось додаткових джерел. І вже після того, якщо ти не знаходив відповідь на свої питання, а труднощі залишалися, тоді йшов вже безпосередньо до менторів, викладачів, до колег по курсу.
Розкажи, будь ласка, як проходили командні проекти? Можливо, пам'ятаєш, що сподобалось в роботі над командними проектами?
У нас тоді появилися перші такі командні, скажімо так, навички роботи з гітом. І це, в принципі, було так, не забуваючи. Тобто перші наші якісь там коміти, pull-реквести, загальний спільний наш репозиторій і вирішення мерж-конфліктів. Це найбільше, напевне, запам'яталося.
Скажи, будь ласка, детальніше, коли почав шукати роботу? Чи ти вчився в той час ще на курсі, чи це було вже після завершення курсу, і як в тебе проходив пошук роботи?
Я розумів, що в мене вже, наприклад, всі курси вже позаду, всі домашки здані. Я чекаю тільки для написання командного проєкту. От, власне, на цьому етапі я почав пошук своєї першої роботи. 3 чи 4 тижні потратив на те, щоб знайти свою першу роботу. От, попав в одну із компаній, не всі, які я зараз працюю. Я буквально десь через 1,5 місяці пішов з цієї компанії і почав фактично наново роботу шукати. І вже попав на буткемп в CGS-team, тобто в компанію, де я зараз працюю, і з того часу пройшов буткемп і зараз там успішно працюю.
Розкажи, будь ласка, про етапи проходження співбесід саме в твою компанію, де ти працюєш зараз. Чи були вони перед буткемпом, чи були вони після буткемпу, і як це проходило?
Це спочатку була невелика первинна співбесіда до години часу. По технічній частині ми поспілкувалися і сказали, да, ви нам підходите, ми вас типу запрошуємо до нас на буткемп. Він тривав 2 тижні, і під час буткемпу ми писали невелику аплікуху, тобто яка включала в себе і бекенд, і фронтенд. Ця аплікуха була прості тудушки, React Native плюс Node.js, тобто Express. Цей етап я пройшов, і сказали, тоді ви нам підходите, ми вас запрошуємо якби на роботу в штат команди.
Скажи, будь ласка, про англійську мову у сфері IT. Який рівень англійської у тебе і чи потрібна вона була для твого працевлаштування?
Так, вона важлива в нашій сфері. Кожна співбесіда, в принципі, на якій я бував, так чи інакше зачіпає англійську мову. Тобто навіть з тобою просто поговорять, хто ви звідки, як у вас справи, яка у вас погода. От, і ти просто маєш, якби, хоч би на самі прості речі, на самі прості питання вміти якби дати відповідь. Відповідно, у мене, в принципі, рівень був середній, я думаю, що він такий залишився, тобто там intermediate якийсь, може там трошки upper intermediate. От.
Але, в принципі, зараз я працював на таких проєктах, що мені треба було комунікувати лише якісно, мається на увазі. Тобто читати, писати, от, усно в нас, якби, я на таких проєктах поки що не працював, що треба було говорити, мається на увазі там з клієнтом, замовником і так далі. У нас для цього є інші відповідальні люди.
Скажи, будь ласка, які поради можеш дати для студентів, що зараз перебувають на етапі співбесід і підготовки до співбесід?
Рекомендував би з простого, якщо ви студент GoIT, у вас по-любому є хороший конспектик, от почати просто з нього. Модуль за модулем, пройтися, розібратися, передивитися домашки. І основне, що б я, напевне, порадив би, постійно, напевне, розв'язувати, хоч і не складні, але постійно розв'язувати задачі. Не брати там якийсь захмарний там топ-рівень, почати з простого, з меншого, але щоб завжди у вас в голові якби крутилося самі там основні теоретичні і практичні моменти того ж самого JavaScript.
Скажи, будь ласка, чим займається твоя компанія, на яких проектах ти працюєш? Трошки більш детальніше розкажи про це.
Напрямки самі різні в компанії є. Тобто компанія пише якби і сайти, веб, бекенд самі пишемо, блокчейн є напрямок, також є напрямок мобільної розробки. Я починав якби з веба, от, а потім десь на вебі попрацював місяців 3 чи 4, і потім вже решту часу, це приблизно рік часу, мене перевели на React Native. Тобто ми працювали, якби писали мобільні додатки.
Розкажи, будь ласка, трошки детальніше про команду, над яким проектом працюєш зараз, хоча б загалом, і чи велика команда, чи є тімлід, чи працюєте ви зі скрамом і еджайлом, розкажи детальніше.
Мій попередній проєкт, він закінчився на минулому тижні. Ми, власне, там розробляли додаток на мобільний телефон. А команда нас включала 4 людини. Так само був у нас якби тімлід, який би нами всіма керував, управляв, допомагав в нашій роботі. Було 3 фронтенд-розробники. Так само був в команді наш бізнес-аналітик, QA, project manager. Кожного дня daily мітинги, що зробив завчора, що плануєш робити сьогодні, з чим в тебе виникли труднощі. Ми досить так, я б сказав, гарно спрацювалися.
Скажи, будь ласка, які ти три поради дав би студентам, котрі починають своє навчання, і от їм буде ще важко скоро, наприклад, на етапі JS, а потім їх чекає також працевлаштування. Що б ти їм порадив, щоб не опустити руки, дійти до кінця курсу і точно працевлаштуватися?
Ніколи не здаватися, завжди йти до своєї мети, яку ви собі націлились. І якщо у вас, наприклад, сьогодні щось не вдається, не означає, що воно не вдасться у вас завтра. Підіть, зробіть перерву, йдіть в спортзал, побігайте, не знаю, поплавайте в басейні, запишіться на йогу, верніться, підіть, просто поспіть, просто відпочиньте. Друге, що ви завжди пам'ятали, що всі приблизно усвідомлюють, який у вас рівень буде на початку. Тобто всі завдання, вся програма буде спланована так, щоб люди, які якби починають навчання з нуля, вони могли розібратися спочатку в базових речах, потім в більших, в більших і більших. Вам не будуть давати там непосильних якихось завдань, тобто, в принципі, кожне завдання можна вирішити. Просто треба якби трохи усідчивості і наполегливості.
Дякую за твої поради і дякую за те, що приділив нам час. Я бажаю тобі подальшого розвитку, щоб твоя кар'єра складалася найкращим чином, як ти того бажаєш. І я дуже була рада побачитись після того, як випустилися, вже багато часу пройшло, і твій досвід дуже допоможе нашим новим студентам також. Друзі, дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Ставте, будь ласка, пальчики догори, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей у нових відеороликах. Всім па-па!